Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, яка є ваша думка от того, про що я щойно говорила, про те, що російська музика є в трендах, про те, що українці досі оце споживають. Які, можливо, ви аргументи? Яким чином ви якось переконуєте чи відмежовуєтесь від тих людей? Яким чином можна посприяти, на вашу думку, і що ви робите для цього?
Ну, на щастя, звичайно, порівняно з тим, що ми мали до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, звичайно, по всіх трендах все ж таки там відсотків вісімдесят це українська музика, якщо ми говоримо там про Apple Music, якщо ми говоримо там про якісь інші платформи. Але все одно, на жаль, ми бачимо, що ось ця московицька гидота, вона пролазить. Ми все одно бачимо, що от там, до речі, на вашому каналі я трошки бачив перед ефіром, що якийсь там черговий недосеріал, власне, в трендах там українських запитів. <clears throat> Ви знаєте, для мене це також є особливо боляче сприймається, особливо неприємно сприймається, тому що я не можу зрозуміти, як після всіх тих страждань, тих вбивств, тих просто, по суті, знищень нашої держави, наших людей можна, в принципі, заходити, дивитись щось російське, чути щось російське, переглядати щось російське. Для мене це нонсенс. Тому, ну, це, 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 як кажуть, межа, це червона лінія. І найгірше те, що дійсно частина нашого суспільства досі толерує ось це окупантське, московицьке, частина нашого суспільства досі готова це сприймати і, на жаль, сприймає це як щось, ну, таке своє, рідне, нічого в цьому страшного немає, хоча тут є і моральний аспект того, що, ну, якщо ти таке дивишся, то як, як взагалі в очі можна дивитися, в принципі, своїй країні, своїм людям. Ну і не лише моральний аспект, є фінансовий аспект. Кожен перегляд, кожна оплата там на якійсь платній платформі типу Apple Music чи Spotify, кожен там, я не знаю, кожна там перегляд в Google і так далі, це все гроші для окупантів. Це все криваві рублі, які вони станом на сьогодні відправляють на ракети, відправляють на танки, відправляють на оцих мобіків, які, власне, їдуть в Україну вбивати українців. Я хочу нагадати, що тридцять відсотків В В П на наступний рік московицького бюджету – це буде бюджет оборони, бюджет російського війська. А ми маємо розуміти, що тридцять відсотків всіх податків рашистів, їхніх виконавців, їхніх гастролерів, їхніх серіалів, їхніх продюсерів, вони йдуть, власне, на війну з Україною. Ви вдумайтесь собі, і коли люди не розуміють, що сьогодні вони дивляться рашистську непотріб, а завтра летить ракета, а завтра летить куля, а післязавтра летить шахед, які кожної ночі летять по наших інфраструктурних об'єктах, кожного летя, кожного, кожної ночі летять по нашій країні. Я вже мовчу про те, скільки гине кожного дня наших захисників. Власне, гине в тому числі через те, що російська армія, російська держава має можливість фінансувати свою армію, яка вбиває кожного дня українців. Ну і ще дуже важливий аспект, про який я, власне, хотів би сказати, він полягає в тому, що держава, саме держава Україна повинна зробити все. Я про це говорю не сьогодні, я про це говорив багато-багато років, вже, мабуть, років десять, кожного дня практично говорю. Держава Україна, особливо сьогодні, повинна зробити все, щоб в, принаймні на платних платформах, принаймні у доступі на певних там ресурсах російського не було. І ми це можемо зробити. Ми можемо законодавчо заборонити російське, в тому числі на тому ж самому, на тих же ж самих платних платформах. Ми можемо, ми можемо поставити умову тому ж самому Google, YouTube. Це все робиться через призму українського законодавства, так само, як робить, до речі, Європейський Союз. Вони можуть спокійно заборонити якусь програму, в, наприклад, тому ж самому, в тому ж самому Play Market чи, чи Apple, чи Apple там різних програмах. Так, вони це можуть зробити, і це можемо зробити ми. Ми можемо обмежити російський контент на території України, принаймні той, який просувається на легальних платформах. Але ми цього не робимо. Ми бачимо, що держава насправді робить дуже і дуже недостатньо стосовно рашистського контенту в Україні. Держава, по суті, відсторонилася від того, щоб повністю заборонити все саме російське на території України. І, на жаль, ми бачимо, що наші чиновники, ті люди, які сьогодні займаються інформаційною політикою, культурою, вони або не розуміють причинно-наслідкових зв'язків, або просто закривають на це очі. Тому що причинно-наслідковий зв'язок є один. Спочатку йде, власне, російський контент, російська культура, російський інформаційний простір, потім йдуть російські танки. Вибачте, будь ласка, війну, яка почалася в чотирнадцятому році, а потім продовжилася вже в великих масштабах у двадцять другому році, її готували не лише за допомогою зброї, її готували десятками років, вже після відновлення незалежності України, через призму просування російського контенту, російської культури, російської історії, російської ідентичності, зрештою російської мови.
І е, багато людей це зрозуміли, але в тому числі багато людей досі не можуть зрозуміти, що російське за своєю суттю, російський культурний продукт, ідеологічний продукт, він за собою, зрештою, веде війну. І якщо ми будемо толерувати рашистське, дивитись рашистське, якщо держава буде далі на це закривати очі, то ми маємо розуміти, Росія, Московія, там як би вона не називалася, вона буде завжди претендувати на ті території, де є, власне, її інформаційний та культурний простір. Це підтверджено вже е, просто, я не знаю, скількома фактами. Це підтверджено, зрештою, цією війною, яка триває зараз. Це підтверджено, в принципі, всіма можливими аналітиками. Тому що е, гібридна російська агресія, гібридна російська війна, вона саме базується на політико-ідеологічному, на політико-інформаційному підґрунті, яке йде перед тим, як ця недодержава, як ця імперія, ця орда вторгається в ту країну і виправдовує своє вторгнення завжди чим? Виправдовує культурним контентом, русським язиком, виправдовує тим, що ну ось дивіться, ну там же ж наші, отак вони говорять, так вони просувають свої тези. І якщо це не так, а ми розуміємо, що в Україні це ну не так, але все одно, на жаль, люди, які сьогодні споживають рашистський контент, вони дають путіністам, вони дають рашистам е, цей аргумент. І вони найголовніше дають оцей ключовий фактор впливу на себе. Тобто, з одної сторони, ну ми маємо розуміти, ну хтось каже, вибачте, я там подивився російський фільм чи послухав російську музику, воно ж на мене не впливає. Але якщо цих фільмів буде десять, двадцять, тридцять, а весь російський інформаційний та фільмовий контент, він сто відсотків нашпигований чим? Він нашпигований, власне, ось цими рашистськими наративами. Там, по суті, Еф Ес Бе не пропустить жодного фільма, не пропустить жодного серіалу, який не ніс би російські наративи, які що просувають? Єдине пространство. От <clears throat> ми говоримо багато про Радянський Союз, що там хтось каже, ну вибачте, це ж було радянське, це було там колись, це там обща історія, як вони говорять. А власне через призму цієї общої історії, яку вони придумали, яку вони просувають в Україні, через цю призму, на жаль, ми бачили, що готувалася гібридна агресія проти нашої держави. Та й зрештою, що таке Радянський Союз? Радянський Союз – це не якесь там дитинство хороше чи не якась там ковбаса по два двадцять. Радянський Союз – це три голодомори, Це репресії, це вбивства, це, це, це концтабори, це мільйони вбитих українців, мільйони ненароджених українців. Це, по суті, вбивство будь-якого інакомислення. І це, по суті, держава-терорист, держава терору, держава жаху, страху. І я не знаю, можна багато говорити. Але ми це повинні усвідомити. Це повинен усвідомити кожен українець, і це повинна усвідомити українська держава. І на державному рівні зробити все, щоб російське було заборонене, в принципі, як кажуть, від А до Я, від музики до будь-якого іншого контенту. Без цього ми ніколи не вибра... не виграємо саме гібридну війну, яка буде тривати, повірте, навіть після завершення реальних бойових дій. Росія нікуди не подінеться. Оцю брехню там про те, що Росія ледве не завтра розвалиться, я, чесно кажучи, вже її чути не можу, тому що я прекрасно розумію, що навіть якщо там один, два, три шматка від цієї недодержави відвалиться, все одно Москва буде завжди проводити свою експансивну ідеологічну політику. І без стіни реальної, без стіни політичної, інформаційної, культурної, мовної, ми ніколи не зможемо кінцево відкараскатись, кінцево відгородитись, кінцево, як кажуть, розвернутись на сто вісімдесят градусів від руского міра. А руський мір, він завжди буде намагатися впливати і буде вливати кошти в те, щоб впливати на українські мізки, впливати на українську політику і, зрештою, готувати ймовірну нову агресію в майбутньому. Вони без цього просто жити не можуть, і ми це маємо розуміти.
Пане Андрію, я цілковито з вами погоджуюсь. І ви, коли ви сказали, чому держава не робить, мені здається, вона заплющує очі з огляду на те, що не знає історії і не розуміє ось цього причинно-наслідкового зв'язку. І згадується мені тут стаття, яку написали в минулому столітті Уласа Самчука «Нарід чи чернь», де є такі сакраментальні а, фрази, що не все одно, хто як говорить, яким богам молиться, якими іменами названі вулиці наших міст, чи домінуючим в нас є Шевченко чи Пушкін. Оце, власне, мені видається, що вся та маса, яка досі, коли ракети літають над головами, продовжує слухати російську музику, оце, я не побоюся цього сказати, це чернь, це не нарід, це чернь. І вони розуміють, цілковито прагматична думка, що вони розуміють, що слухаючи в Apple Music, Artik Asti, Скриптоніта і все це інше, вони спонсорують насправді ракету в свою хату. От яким чином ось тут я просто не розумію, чи це настільки а, прогалина в просвітницькій царині, настільки воно просідає зі шкіл, з освіти. Яким чином тепер вибудувати ту стратегію, якщо на рівні державному цього не чують, якщо на рівні державному це не важить, яким чином от вплинути?
На вашу думку, якщо так коротко.
Ну, дивіться, насправді я мушу сказати, без державної політики повноцінної ми ніколи це питання на сто відсотків не закриємо. Державна політика, я розумію, зі скрипом, худо-бідно. Ми пам'ятаємо, як останні там п'ять-шість років ми ледве-ледве приймали квоти на телебаченні, радіо, приймали мовний закон. Так слухайте, ми це приймали просто, ну, ну я не знаю, через, як, через які бої, політичні, інформаційні, так? Ми ледве прийняли там у двадцять другому році закон про заборону російської музики на території України. В публічному просторі вона, вона у нас заборонена. Тобто, по суті, там ресторан чи ви на вулиці ввімкнути цього за законом не можете, людина може викликати поліцію. Хоча, в принципі, ми бачимо, що багато хто порушує, на жаль, цей закон і продовжує далі плювати, в принципі, на державу, плювати на законодавство. Але цього недостатньо. І ці закони, вони є недостатніми. Вони є такі, які можна обходити, вони є такі, які мають лазівки. І я дуже, коли все ж таки сподівався в двадцять другому році, в минулому році, що держава буде робити більше. Але держава, от, наприклад, те, що ми говоримо, ми говоримо про Apple Music. Я наголошую, що можна спокійно прийняти відповідне законодавство, щоб там на ключових платформах російської музики не було взагалі. Для них це не проблема. Вони просто для нашого територіаль, умовно, територіального ареалу, для нашої територіальної зони вони просто відключають цю музику. Її слухати там буде просто неможливо. Так само там Spotify, так само YouTube Music, це все можна зробити. Було б бажання. Це перше. Друге питання. В нас, на жаль, немає повноцінної політики, просвітницької, перш за все, на національному рівні, на державному рівні, яка пояснювала б людям, що це робити не потрібно і до чого це приводить. От у нас є марафон «Єдині новини». Е, я розумію, що його зараз рейтинги там набагато менші, але якби з двадцять другого року, хоча б на цьому марафоні, чітко людям пояснювали б і говорили б кожного дня про те, що це не можна, що це призводить до фінансування е, фактично рашистського бюджету, що це призводить до ракет, це призводить один, два, три, чотири, п'ять, десять, я думаю, це мало б певний вплив. Так само ми не працюємо адекватно із соціальними мережами. Чому ми не, не як держава, яка витрачає на інформаційний простір, в тому числі сотні мільйонів гривень? А я нагадаю, що в нас на марафони, на всякі, на всякі державні просування інформації в нас виділено там в цьому році, в наступному році по два мільярди гривень як мінімум. Чому ми не можемо використовувати, наприклад, в соцмережах ті ж самі кошти державного бюджету для того, щоб просувати, власне, цю проукраїнську повістку і пояснювати, що цього робити не можна?
Тому тут дуже комплексне питання. Держава в цьому питанні спить. Держава ігнорує. Держава, знаєте, держава, точніше, люди, які керують, вони, мабуть, думають мірками, власне, рейтингів, вони думають мірками якихось певних там політичних аспектів, але вони не думають, от, власне, стратегічними мірками того, що потрібно для держави. І що сьогодні закладається те, як ми будемо жити через п'ять років, через десять років, через двадцять років. До речі, давайте навіть згадаємо великий скандал цього тижня, коли є урядовий законопроект про нацменшини, який, по суті, повинен е, знівелювати значення мовного законодавства в Україні. Тобто ми навіть тут, мовно кажучи, намагаємося послабити українське мовне законодавство. А це теж буде означати, що через рік, два, три, п'ять, десять ось цих, от, що ми зараз бачимо на екрані там рашистських виконавців, їх стане більше. Тому що ми не захищаємо наш простір, ми не робимо того, щоб цих людей не було, а завтра їх стане більше. Завтра, давайте будемо відверті, як тільки завершаться бойові дії в Україні, ми маємо розуміти, що, на жаль, на жаль, Росія, в якому вона б стані не була, вона все одно буде посилювати ось цей інформаційний, інформаційний експансивний тиск. Ну і, звичайно, люди самі. Люди, в принципі, самі, як бачимо, не можуть дійти до того, я маю на увазі якась певна частина суспільства, все ж таки будемо відверті, я думаю, що більшість більш-менш зрозуміла щодо російського контенту, але є частина, яка далі продовжує його споживати. Тому будемо відверті, роботи дуже багато. Ми будемо відверті, що руского міра в Україні ще дуже багато. Ми повинні бути так само відверті, що нам далі доведеться в Україні боротися за українську мову, за український контент, проти ось цього всього рускоміровського, яке, яке просто проїдає мізки кожного дня людям і повертає нас в цю рускоміровську реальність. Тому навіть сьогодні, на десятому році війни, і вже скоро, скоро, вже на третьому році повномасштабного вторгнення, ми знов і знов приходимо до одного й того ж самого. Просто е, ми маємо усвідомити, що якщо ми не хочемо повторення того, що відбулося е, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках, коли е, рашисти, які тоді називались більшовиками, розтоптали молоду українську державу, А ми повинні враховувати помилки, які були зроблені тоді, і ми повинні враховувати ті помилки, ті страшні помилки, які були зроблені Україною в дев'яностих, нульових, в десятих роках, тобто за останні там як мінімум тридцять років. Жахливі помилки, які стосувалися культурної, національної та мовної політики. Якби ми в дев'яностих роках прийняли б хоча б те законодавство, яке ми маємо сьогодні, хоча б, то ситуація вже була б інша. Але тридцять років де-факто ігнорування того, що в Україні повинно бути українське, а не російське, тридцять років ігнорування того, що Росія – це, по суті, окупант, це держава-терорист, це держава, яка знищувала нашу країну. Ігнорування цього факту також дається в знаки. І е, війна, яку ми маємо сьогодні, яку ми маємо вже десять років і два роки повномасштабного вторгнення, це в тому числі комплексний наслідок того, що ми, на жаль, не дбали про нашу інформаційну та культурну політику, не знімаючи відповідальності з того, що е, абсолютна відповідальність е, того вторгнення, яке відбулося двадцять другого, двадцять четвертого нуль другого, е, воно лежить на Росії. Але і ми повинні розуміти, що без бар'єру повного, який ми мали вибудувати ще в дев'яностих роках, чи точніше з цим бар'єром Росії було б набагато складніше окуповувати нас і набагато складніше на нас впливати е, в будь-якому плані – політичному, культурному, інформаційному, мовному, економічному в тому числі, соціальному. І можна перелічувати дуже багато напрямків і речей, на які, на жаль, вони впливали, і на, і на які, на жаль, вони досі впливають, тільки тепер уже, умовно кажучи, через соціальні мережі, через, власне, ось розуми людей, які на своїх гаджетах вмикають там рашистський контент і, по суті, оплачують ті ракети, оплачують ті снаряди, оплачують тих мобіків, які сьогодні пруть на нашу країну, які вбивають наших людей.